Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як ми декорували цю частину балкону, як створювали ось такий затишок. Бурсуня, можна стукати молотком! Як створювали ось таку теплу та затишну атмосферу. У нас поки що на вулиці тепло, тож на балконі приємно просто посидіти, попити чаю чи кави. То, що ми сьогодні з Дам'яном і робили.
В наступному відео ви побачите, як я декорую дім. Декор, який в мене є, це все нажито роками. Колись я не задумувалася про нашу екологію, зараз надаю перевагу натуральним матеріалам. Дуже сильно люблю творити щось своїми руками, тож наступне відео обіцяю бути дуже цікавим.
Не хватає вже дощику, якогось осіннього пожовклого листя. Осінь – це моя любима пора року. Я дуже люблю декорувати будинок, ось балкон. Якщо вам подобається такий контент, то поставте мені сердечко та підписуйтесь на мій канал. Вибачаюся за <laughs> свій голос, як то кажуть, захворіла невчасно. Тож давайте приступимо.
Першим ділом ми з Дам'яном поїхали на закупи хризантем та гарбузів. Хризантеми для мене це самі любимі квіти, можливо, тому що у нас в Україні в городці було їх дуже багато. Моя мама обожнює квіти, у неї навіть зараз в квартирі більше, ніж 40 орхідей.
Які шукаєш? Який колір?
Вот.
Два яких?
Два таких.
Ага. То буде синьо-жовті?
Да, просто поставил как-то так.
Угу. Щоб синій був зверху? І що то вийде?
Прапор український.
А, йдемо.
Ми ще трошки прогулялись таким квітковим магазином та рушили далі.
Квіти трохи дороговаті. Ну-ка.
Все по 2,70. Бабця просила, треба взяти її, треба подзвонити, спитати, чи їй хватить одного такого пакетика. Оце так ми сьогодні скупилися. Квіточки, квіточки, продукти там напереді.
Ось ми вже приїхали до лісу, щоб назбирати натуральні матеріали для декору нашого дому.
Брали цілий пакет мусору і каштанів трошки назбирали.
Трошка.
Угу, бель трошки. Молодець. Так?
До посадки квітів у мене є маленький помічник, який мені допомагає, приносив всі квіти. В цей раз купила вереск, ні разу його не брала, а в цей раз просто не могла пройти поруч, лише за його кольорів. І так, маленькі хризантеми взяла по євро 79 в Лідлі, ось великі в квітковому магазині по 4,50, а за три вереска заплатила 3,90. Гарбузи нам обійшлися по 5 євро кожен. Скажу так, з осіннім декором в Італії дуже скучно, а коли щось хороше знайдеш, то за купу грошей. Дуже багато всякого барахла є для Хеллоуіна. Це все неякісний декор з Китаю. А саме головне, що це все з пластику, яка потім загрязняє нашу з вами планету.
Хеллоуін ми не відмічаємо, і я категорично проти цього свята.
Поставили корзинку з кукурузою, яку ми нарвали ще на початку осені, та каштани, за якими ми ходили до лісу. А ось ці гарбузи в кінці осені ми з'їмо, так само, як з'їли тантогорічні. А хризантеми остануться на наступний рік. Тантогорічні хризантеми в мене ще не зацвіли. Обов'язково покажу, коли розцвітуть.
Добавили підсвічник з свічками та корзину для великої хризантеми. Поки прийшли до кінцевого результату, переставляли все по 150 разів. Поки все вам розказую, ось вже створили таку красу. Мені здається, що у нас непогано вийшло. А ви як думаєте? Дам'янчик поклав тут подушки і сказав, що буде пити чай і релаксувати.
Помічник, ти помагав? Ти молодець? Ні? Чого?
Доброго всім ранку. Ось така в нас вчора краса вечором вийшла. Це Дам'ян хотів синьо-жовтий прапор зробити з квіточок. Чуєте, як пташки співають зранку. Хризантемки. А ось тут таки вийшов наш прапор. Я надіюсь, що вас це відео надихнуло створювати красу та затишок в домі, або просто відволікло вас від повсякденних проблем та ситуацій в країні. На сьогодні в мене все. Ось таке відео в мене получилося. Я надіюсь, що воно вам сподобалось, і ми з вами побачимося в наступному відео. Дякую за перегляд і не забувайте поставити сердечко.